Слава Україні! Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. З вами OLMAX. І сьогодні у нас новинка серед файтингів. Гра під назвою Die by the Blade або Помри від леза, яка вийшла в Steam буквально вчора, і нарешті я маю право викласти це відео в мережу. І тут, друзі, справжній хардкор. Ніякої шкали здоров'я, кожен удар означає смерть, а от чия вона буде, ваша чи вашого опонента, це вже залежить від вашої майстерності. Посилання на цю гру в Steam я залишу в описі під цим відео. Хто полюбляє хардкорні файтинги, будь ласка, переходьте за посиланням та насолоджуйтесь. Тож, друзі, не забуваємо тицяти лайк під цим відео та писати коментарі. Це дуже допоможе як моєму каналу, так і просуванню україномовного контенту в цілому. Посилання на свій телеграм, дискорд та фейсбук залишаю в описі під цим відео. Буду радий там з вами поспілкуватися. Хлопці, дівчата, смачно всім, хто ще їсть п'є, і ми розпочинаємо огляд. Тож, друзі, я буду грати за допомогою геймпаду від PlayStation 4. Я спеціально сьогодні зраночку його все підключив, налаштував, тож будемо грати на геймпаді. Дивимось на менюшку. Що ми можемо побачити? Тут є офлайн режим і є онлайн режим. Так, в офлайні ми можемо пограти з комп'ютером, в онлайні ми можемо пограти як в ranked дуель, тобто з якимось онлайн-гравцем, який зараз грає в цю гру, або зі своїм другом по хосту. Так, далі в нас є кастомізація персонажу, можна обирати собі персонажика, який відкривається, ці всі персонажі відкриваються по досягненню якогось рівня. Тут, дивіться, є level 8, 13 рівень треба досягти, щоб відкрити ось цю дівчинку. Так, і ось цей Накамура також 15 левелу, так, вже 15 level. Прикольно. Ну, коротше, ось так от. Тут ми кастомізуємо свого персонажа, тут ми можемо кастомізувати свою зброю. Дивіться, тут katana, тут дуже багато зброї. Чокуто, Нодачі, Вакізаші, Нагіната. Ну, коротше, тут треба в цьому всьому розбиратися, підлаштовувати свого персонажа, враховуючи його абілки, і підбирати під нього зброю. Від зброї залежить ваш взагалі бій, як він буде проходити. Single player є режим, тут є туторіал, я трошечки тут пройшов туторіал, Practice mode, можна попрактикуватися з ботом із якимось, повідпрацьовувати свої атаки, оборону і так далі. Ну і в принципі все. Ось тут ще щось повинно бути, челенджі якісь відкриваються на сьомому левелі. Якщо ви дойдете, там, прокачаєте свого персонажа, то зможете пограти ще й в челенджі якісь. Ну а сьогодні ми будемо дивитися на онлайн. Давайте пограємо з комп'ютером трошечки, подивимось, що вони як.
Все, погнали, можна обрати мапу, де ми будемо проводити бій. Є дуже багато різних варіантів. Ну, мені подобається ось тут. Вілледж. Дуже така мальовнича, зелененька мапа. Йоші проти Йоші. У нас два раунди всього лише. Точніше, два рази ми можемо померти. Блокувати удар. Удар блокувати я хотів. Бляха. Так ми відходимо, так ми блокуємо. Заблокували удар. Давайте тепер проведемо атаку. Є контакт. Можна проводити атаку як верхню, як нижню, так і середню. От бачите? Він блокує удар. А я не встиг заблокувати. Падлюка. Все, він виграв. Ну, молодець, що тут можна сказати? Треба тренуватися, треба випробовувати себе. Давайте ще раз спробуємо. Погнали. А якщо ж... Хотів сказати, а якщо швидко нанести удар? То дивіться, він відбиває, як атаки мої. Це я зробив? Нічого собі. Ви подивіться, а хто виграв, я чи він? Я таки не зрозумів. Віннер Йоші. А який Йоші? Нас там двоє було. Здається, це я зробив. Слухайте, ну добре, тоді давайте ми подивимось на гру в онлайні. Мене цікавить ranked дуель. Знайдемо чи ми когось зараз в онлайні. Цей час доби. Я записую, нагадую, вранці. Ну, саме зараз в мене є час, тому що вимикають світло, на жаль. Так, є в нас опонент, Фокс, якісь там циферки. <laughs> Добре. Ого, слухайте, він прокачаний, у нього там якісь персонажі відкриті. Він, напевно, зараз мене розмотає. Баттерфлай у нього персонаж. У нас Йоші. У мене теж Баттерфлай відкрита, але я чомусь поки що не дійшов до того, щоб її використовувати. Тому будемо працювати з Йоші. Дивіться, він обережно, обережно. Так, я блок поставив, нормально.
Є контакт. Я не знаю, як я це зробив. <laughs> Але другий раунд. А тепер він мені ногу відрубав. Падлюка. Добре, раунд третій. Він перший був. Майже одночасно ми почали наносити удар, але він трошечки швидший. Тварина. Слухайте, тут хардкорно. Тут треба реально задротити для того, щоб навчитися парувати, навчитися відбивати ці удари, ставити блоки. От сучидло мале. Фокс. Та йо-майо, я не встигаю поставити блок. Тут блок треба ставити. Так, він виграв. Фокс виграв, добре. Давайте ми спробуємо ще раз. Це така гра, в яку можна було б, напевно, прикольно грати з друзями. Типу, знаєте, поспорили на щось, заклалися там, я не знаю, на піцу, наприклад, так, і Sunshine the Brain Dead проти нас буде грати. Добре. Заклалися на піцу. І давайте, хто виграє, той безкоштовно отримає піцу, наприклад. Ну, це прикольно. Так, ми в рівних позиціях. Зараз будемо у нас однакові персонажі і однакові, я так розумію, мечі. Тварина. Мені треба було, напевно, першому атаку проводити. Так, накопичуємо собі. Я програв. Добре. Тепер я виграв. Я зарано поставив блок. Блок тут ставити можна тільки на короткий проміжок часу. Я відбив. І я виграв. Добре.
Отримай. Я провів верхню атаку. Він не зреагував на те, що я буду проводити верхню атаку. А тепер я проводжу нижню атаку. Ось ці стрілочки біленькі. Бачите, вверх, вниз я перемикаю і в сторону. Ось це атака. От я зараз буду нижню атаку проводити, але я цього зробити не встиг. Бо дуже багато балакаю, треба зосередитися. Відбив. Молодець. Відходимо, відходимо, відходимо. Відбив. Відходь, відходь. На, отримай. Слухайте, прикольно, мені подобається. Ми виграли. Ми виграли. Добре. Давайте ще раз. Хочу ще, мені сподобалось. Давайте ще раз ranked. Тут треба просто трошечки позадротити, посидіти, поклацати, повмирати, і потім у тебе все буде виходити. На клавіатурі буде складно грати в цю гру. Тому, будь ласка, враховуйте це перед тим, як ви будете розглядати цю гру для... Є контакт. Як будете розглядати цю гру для придбання. А, тварина, я не встиг. Я не встиг. Це моя провина. Я зараз був дуже повільний. Я щось задивився на його персонажа. У нього там окуляр такі прикольні. На, отримай. Так, у нас порівну 3 на 3. Чомусь. Ні. Тепер моя черга вбивати.
Я ж блок поставив. В чому проблема? Чи він провів нижню атаку? Я щось трошечки зараз не зрозумів. Або я не встиг поставити блок. Як це так? Він виграв. Ох, нічого собі, якийсь заряджений персонаж, до речі. Ого, в нього спис? У цього чувака спис якийсь. Це не дуже добре. Треба триматися на відстані. Я не встигаю провести атаку. Дуже важко триматися на відстані і проводити якісь атаки. Це хіба що робити якісь комбо. Бачите, я не встигаю. Давай ще раз. Є контакт. Ой, я не бачу себе. Чому мій персонаж трошки гальмує перед тим, як я натискаю атаку, а він не б'є? Ні. Слухайте, треба буде розглянути цю зброю, до речі. Що це за зброя? Давайте подивимось на зброю, яка взагалі є. Кастомізація. Зброя, дивіться. Є в нас ось така katana. І ми можемо собі обрати чокуто. Що воно таке? Якийсь японський меч. Так, що ще є? Це якась нагіната. Нагіната. Добре, слухайте, а в мене немає тут такої зброї, як у того чувака. Катану можемо якось кастомізувати, тільки ось так можемо, да? У мене 2000 з копійками там є ось цих монеток, які я можу витратити на кастомізацію персонажу або зброї для нього. Давайте тоді оберемо ось цю дівчину Butterfly. Так. О, до неї можна ось такі одежки прикупити.
Street Girl. Це вулична дівка? <laughs> Прикольно. Так, bikers, уніформа байкера, і це, я не знаю, Leisure Wear. Що це за одежка така? Слухайте, давайте оцю візьмемо. Можна її відкрити? Як її відкрити? Так, я хочу це придбати. Так. За 500 монеток ми це придбали. А тепер давайте подивимось на що? На зброю. Зброя мене цікавить. Тут ще банери можна купувати. Taunts. Що таке Taunts? Незрозуміло. На левелі 4. А в мене який level? Другий? В мене третій поки що. Третій level. Мені трошечки і буде там щось цікавеньке, напевно. Можна обрати, до речі, ось цю штуку. Давайте спробуємо з цією пограти. Слухайте, скільки в нас за 1600? Ось це я купити точно не зможу, але мені подобається The Last Word. Прикольна штука. Ось ця. Вона, знаєте, нагадує меч з Кіберпанку. І у нього два мечі. Очманіте. Ви подивіться на цю швидкість. Це реально професіонал. Дай суки якийсь. Він просто дуже швидко мене вбиває. На, отримай! Просто шикарний чувак. А в плані геймплею. Бляха, він мені руку відрубав. Це як взагалі? Це якесь знущання, чесно.
О, господи, він тепер мені голову відрубав. Я хочу обрати ось цю дівчину в цьому обліку. Ми тут можемо ще їй ось такі приблуди всілякі напхати. Ви подивіться, тут можна одягати персонажа. Це, звісно, ніяк не впливає на бій, але Dark Shoulder Pets. Слухайте, я хочу. Я не хочу вже той меч, я хочу ось цю штукенцію відкрити. Можна, будь ласка? Гра ось так. І в мене ще 1385 є. Давайте ми ось так його і одразу назначимо на персонажа. Що ще є? Слухайте, на голову можна щось. Капець. Ви подивіться, які маски прикольні. Очманіте. Окулярчики. Шолом є. О, слухайте, можна шолом, а можна ось цю маску. Я хочу ось цей шолом. Можна? Давайте ось так. Так, шолом є. І що ще? На руки можна щось придбати. Чекайте. На руки, на руки, на руки. Щось підходяще нам по стилю є. Типу, кіберпанк, всі справи. Ось це, походу, так? Або ось це. Слухайте, ці непогані. Напевно, ось ці краще. Ось так. Ось так. На ноги тепер можна щось. Зараз ми вдягнемося і буде все добре. <laughs> Будемо вигравати всі бої, всі матчі. Напевно, ось ці наколінники візьмемо. Так. І в мене залишається 635 монеток. Це в нас що? Це нагрудники, так? Всілякі. Напевно, ось цей можна взяти. Благо, воно все коштує не так багато. І татухи також. Дивіться, ми повністю вдягли свого персонажа. Де ми будемо пхати татуху? І що тут за тату? Коротше, тут треба щось. Можна покрутити персонажа так, щоб побачити, куди ці татухи взагалі ліпляться. А, на спині. Угу. Але ж ми вдягнені. Якби тут Анжелка була зі скаму, то там без питань можна було б татухи на спині пхати, а тут же ж ніяк.
Є в нас ось така батерфлайка. Але чомусь без шолому, я не знаю чому. Добре, нехай буде ось це так. Давайте спробуємо. TTV I'm Wally. Проти нас буде грати. Тож, давайте зараз спробуємо. Подивимося, що він зможе нам протиставити. Ого, нічого собі в нього там персонажів. Це він вихваляється переді мною зараз, чи що? Будемо грати в однакових умовах, я так розумію. Він захотів також грати таким же персонажем. Добре? О, господи. У нього два меча, у мене одна katana велика. Тварина. З двома мечами він швидше проводить удари. Бо в мене дворучна katana, нею... Ох ти ж, йо-моє. Давай ще раз. Ось так от тобі. Мені якусь ачівку дали, 20 опонентів вбито в дуелях. Прикольно. І мені ще 1500 коїнів дали. Супер, ми зможемо ще щось собі прикупити. Можливо, katana якусь чи що. О, ні. Він заблокував удар. Голову відрубав. Ви бачили, скільки там крові було? Ось так от. Я не знаю, він, напевно, трошечки завтикав там. Задумався про щось. Я пропустив. А отут я. Я на ті кнопки почав жати. Я хотів відходити, а він мене ударив. Давайте підрезумуємо. Це не Mortal Kombat. Тут і порівнювати не можна, не тому, що Mortal Kombat краще чи гірше, а тому, що Die by the Blade пропонує швидке вирішення кожного раунду. Я думаю, що гра однозначно знайде своїх шанувальників. Особисто мені гра сподобалась саме завдяки ось цій умові, коли вирішує один удар. Тут треба, по-перше, повністю пройти туторіал і не просто пройти, а засвоїти всі комбінації для проведення атак, захисту та контратак. А по-друге, треба уважно дивитися за супротивником та вчасно реагувати на його атаки. По графічній складовій я не знаю, що сказати, можна було б, звісно, трошечки краще промалювати персонажів, але, чесно кажучи, під час двобою взагалі не звертаєш увагу на якісь промальовки персонажів, бо банально не до цього. Чи вартує гра 415 гривень? Не знаю, вирішуйте самі. Загалом я отримав задоволення, погравши в онлайн режимі. Я впевнений, що можна отримати ще більше драйву, граючи з друзями, і при цьому ще й морально впливати на опонента, будучи на зв'язку, наприклад, в Дискорді. А що думаєте ви про цю гру?
Напишіть про це в коментарях. І якщо це відео вам сподобалось, не забудьте вліпити свій лайк. З вами був OLMAX. До зустрічі в нових відео. Па-па!